Привіт, підприємчики! Ви на каналі не про успішний успіх, а про жорстку, жорстоку, жорстоку реальність підприємця. Тернистий шлях з тисячі доларів інвестицій, всі успіхи, неуспіхи, невдачі. По факту у нас тут з вами історія побудови бізнесу з тисячі доларів інвестицій без підтримки фінансової, наставників, власного виробництва, але з шаленим бажанням вийти на міжнародний ринок, яке підкріплено певною кількістю дій. Весь мій шлях можете простежити там, починаючи з першого відео або з першого сезону. Буду радий. Має бути корисно. Не знаю, як це працює, але дуже приємно, коли в процесі зйомок ти знімаєш, тобі раз ляпає ще замовлення. Я прям кожен раз балдію. Таке приємне відчуття. І оці notification на телефоні. Чин-чин. Обожнюю і вам бажаю обожнювати побільше, кайфувати побільше. Так. Сьогодні така вже менш актуальна, але ще традиційна рубрика з помісячними результатами роботи мого першого магазину на Etsy. Поговоримо, що відбувалось в березні, що відбувалось в квітні, які ми там цифри отримували з точки зору продажів по відносно там минулого року і сезону в тому числі. І найголовніше, що вдалося реалізувати, які плани, що у нас змінилось в нашому молодому бізнесі, все з вами поділюсь обов'язково. А в кінці обговоримо середній вік стартаперів в США, там в Силіконовій долині і так далі. Як ви думаєте, який середній вік успішних стартаперів? Пишіть в коментарях, і вже в кінці відео ми з вами розберемось, чи ви праві, чи не праві. І останнє перед початком нагадую, що моя мета, аби якомога більше українських підприємців були успішними на міжнародному ринку. Для цього існує мій прикладний канал, де я показую все, що роблю. Ти можеш мені допомогти, ляпнути лайк, підписатись на канал, подзвонити в дзвоник, і ще більше українських підприємців побачать мій прикладний досвід. Зможуть його використати, зроблять нашу економіку сильніше, своє життя краще, податки, зарплати, всі приколи, долари та євро в економіку. Це ж чудово. Дякую, їдемо розбиратись, що там у мене. По-перше, на день зйомок 29 квітня, тобто у нас ще є день там поторгувати на Etsy, але для розуміння ми вже тут розберемось, щоб, як то кажуть, не чекати, бо знімаємо сьогодні 29-го, все, працюємо. Я тут відкрив вам статистику за квітень і березень разом, за цей рік і за минулий рік. Давайте подивимося. 1 березня по 29 квітня нам на сьогоднішню там 3 година дня по Києву, що у нас є нормальний запас поторгувати. Таку статистику ми з вами маємо. І тут що найголовніше, що ось ці мені цікавлять, що візити збільшились там на таку кількість разів, особливо, ну, відносно минулого року. Тому що на Etsy, як ми знаємо, все працює поступово. Тут головне рік від року не зупинятися, далі рухатись, рухатись, розвиватись. Тут не буває там шалених результатів від місяця до місяця, таке дуже рідко буває, тому що цей майданчик максимально схожий на SEO-опрацювання. Тут ми працюємо, цей маховик розкручуємо, воно поступово, поступово. Наша задача рухатись вгору. Головне, поки ми рухаємось вгору, ми молодець. Що важливо, як ми бачимо, відвідування у нас збільшилось, це найменша цифра, скажімо, яка збільшилась у нас, це На 44 всього відсотки. Якщо ми беремо показник конверсії, який є ключовим фактором для просування подальшого нашого магазину, то показник конверсії у нас збільшився там більше навіть ніж X2 відносно минулого періоду на 112%, як ми бачимо. Кількість замовлень також шалено збільшилась, так, чи навіть більше, ніж в 3 рази більше, чи що ми зараз з вами подивимось. І revenue також, що найважливіший, скажімо, показник. Зрозуміло, що найважливіший, напевно, це чистий прибуток, але і revenue, <laughs> очевидно, що безпосередньо впливає на цей показник чистого прибутку, то також він у нас суттєво збільшився відносно минулого року. Щоб подивитись більш предметно по місяцям, ось ми дивимося наші по місяцям статистику цього року. Тут ми ще доберемо в квітні, нагадую, яке сьогодні число. Але по візитам ми бачимо, що ми збільшимось. По найголовніше, що ми по revenue вже обходимо на даний момент, ось у нас там ці там 4640, але це тут ще не рахується доставка, десь у нас там на доставці ще там 200-400 доларів, тобто по суті ми вже переходимо в цей момент там 5 тисяч доларів обертів на місяць в не сезон, що дуже прикольно, при тому, що продаються товари, скажімо, літні також у нас трошки вже продаються, але не те, щоб там супер потужно. Зазвичай ми їдемо на покращення, скажімо, нашої основної колекції. Тут ми бачимо там і візити, і ордери, все росте, скажімо, як потрібно. І можемо ще порівняти цей показник revenue. Давайте подивимось з минулим роком стосовно revenue. І такий revenue, по суті, ми мали тільки ось 5 тисяч доларів, це у нас був сезон. І тоді ще в сезон у нас не було в грудні цього. Окремо плати за доставки не було. Тобто у нас доставка включає, тому зараз ціна відрізняється, але по факту зараз ми працюємо більше в тому, що тут трошки за доставку, там трошки за доставку, щоб основна ціна була менша. І в нашому магазину це також гарно спрацьовує. Нагадую, що ми тестуємо в усіх магазинах, з якими ми працюємо, ми також це обов'язково відтестовуємо. І вас, напевно, цікавить ще ж показники витрат на рекламу відносно цього, щоб типу це отримати, щоб вже взагалі чудово порівняти. Давайте я зараз швиденько відкрию, що там показникам рекламу відносно цих цифр. Давайте в тому самому порядку подивимось. Перше, що ми з вами дивимося за 2 місяці, це березень і квітень. Тут воно у нас рахує трошки по карявому, з 29 лютого. Ну, суть не в тому, це як Etsy так часто рахує. Тобто ми б витратили на рекламу для того, щоб отримати свої, скільки там, 9152 доларів, ми витратили на рекламу 1117 доларів, плюс на цю суму 20% ПДВ. Тобто відсоток витрат на рекламу ви тут побачите. І ми ще туди додамо, коли будемо рахувати, додамо туди, скільки ми отримали на доставці, щоб він був більш релевантний. Тому що для нас там розбивати доставка ціна, це все тільки робиться для того, щоб збільшити кількість продажів, не те, щоб там якось розбити, окремо рахувати. Тому що ми тут з вами про це вже неодноразово говорили. Далі, наступне, що стосується цього року, загалом витрат, тут ми з вами можемо більш репрезентативно подивитись, що по суті в квітні ми витратили навіть менше, ніж в березні, і отримали більше продажів. І також відносно минулого року, де ми збільшували бюджет на рекламу, і ось, якщо порівняти в грудні, який ми вже догнали по продажам, догнали сезон в не сезон, Ще й при цьому менше грошей витратили на рекламу. Тут у нас майже 700 доларів, 674, тут у нас 510 там доларів. По-моєму, це чудово. Ми виходимо в показники сезону вже в не сезон. А далі будемо, зрозуміло, що все робити, щоб набирати оберти і на цей сезон ще там максимально потужніше вистрілити. Для мене зрозуміло, що основний показник — це revenue, дуже круто, але і дуже круто, як працюють. Ми ж з вами там і це відео, як отримати там перші продажі і паттерни поведінки. Дуже раджу вам обов'язково все подивитись, як ми працюємо системно з показниками конверсії, і найголовніше, як воно працює, відображається на практиці. Ми швидше ростемо, показник чистого прибутку ростемо, наша доля росте в нашій ніші, незалежно від того, вона ніша падає, розвивається. Зрозуміло, що у нас також є потрясіння, і вони можуть бути, це нормально, від цього ніхто не застрахований, але система працює, і це дуже приємно. І зрозуміло, що не тільки на нашому магазині, а на магазині, в тому числі, які у нас в управлінні. До речі, якщо ти виробник товару і хочеш виходити на Etsy і шукаєш надійних партнерів, які будуть чесно тобі говорити, що є воно як є, і любити твій магазин як свій, як то кажуть, обіймати тебе, то така маркетингова агенція — це ми. Можеш написати, мої контакти завжди під відео. У нас більше 20 магазинів в управлінні. Більшість магазинів з нами стають успішними, виходять на показник беззбитковості. У нас є великий вже досвід, ми постійно розвиваємось і покращуємо якість на роботи. Думаю, що якщо ти підписаний на наш канал, то в курсі, що ми тут постійно рухаємось, не зупиняємось і не плануємо зупинятись, тому що ми любимо цю гру під назвою бізнес. А якщо ти сам розвиваєш свої магазини, то є навчальний курс. Деяким людям я навіть його безкоштовно надаю, тому що українців бувають різні ситуації. Для мене головне, щоб українці були успішними на міжнародному ринку. Це найважливіше. Якщо ви використовуєте цю інформацію, будь ласка, беріть, користуйтесь, працюйте. Робіть на себе, своє життя і нашу економіку тим самим краще, продаючи товари по всьому світу. Є навчальний курс, менторство, аудити магазинів і так далі. Тут там перелік консультацій, мої контакти під відео, будуть якісь питання, звертайся, як мінімум первинно, що я думаю стосовно твого продукту, наскільки у нього є перспективи, я тобі чесно відповім. Все, дякую, їдемо далі розбиратись, що там з магазином. Далі давайте подивимося, що тут у нас далі статистику, яку додала Etsy. До речі, у нас там вже майже 300 відгуків, по-моєму, 297, і рейтинг, середній рейтинг відгуків 5,0. Тобто ми нічого такого не робимо, просто якісно робимо свою роботу, у нас якісний продукт, ми максимально чесні і орієнтовані. Тобто, власне, я по відчуттям в Україні, коли ми вели бізнес, <laughs> взагалі, коли я продавав українцям, особливо там на таких більш дешевих демократичних майданчиках, то треба було набагато більше старатись і отримати рейтинг в середньому 5,0 це було неможливо, тому що завжди були якісь там люди, які були незадоволені. Тому там завжди було рейтинг, зрозуміло, там 4,7, 4,8, 4,9, але радикальні люди мають місце бути. Тут, скажімо, 5,0, все чудово, рухаємось. Це зрозуміло. Плюс там структуру трафіка в цей час можна тут з вами подивитись, що Стосовно там трафіку, що він у нас там збільшився, може не супер багато, але як ми бачимо, що трафік саме з реклами, він впав на 24%. Тобто ми стали набагато менше закупати рекламу, але при цьому у нас там трафік Etsy Search виріс там в 141 раз, там в застосунку 65 разів. Дуже сильно виріс зовнішній трафік, тому що довіра магазину, тому що правильна там робота з семантикою і більше довіри, і Etsy ще більше і більше закуповує нам зовнішнього трафіку. У нас стає більше замовлень загалом з Offsite Ads, це також чудово. Ну, соціальні мережі ростуть, але ми не являємося якимись спеціалістами в роботі з соціальними мережами. Як ми бачимо, тут у нас є трошки з нашого Pinterest, там і не з нашого, те саме з Фейсбуком. Тут також має бути комплексний підхід, я вважаю, щоб це було більше. Ну і напряму заходять там така рівна така сама кількість людей, як і до того. Я думаю, це пов'язано з тим, що минулого року я ще там міг собі дозволити і постійно показував свій магазин в відео, багато українців там, судячи по аналітиці, дивились. Зараз я його менше показую для того, щоб цей показник конверсії магазину не тому, що мені ліньки або там цей, кому потрібно, я зрозуміло, що магазин там в приватні можна надіслати. Але це просто показник конверсії, і його треба тримати, скажімо, більш високо для того, щоб рухатись вперед і займати там долю свого ринку. При такій мінімальній кількості переглядів, як у мене, кожні, скажімо, там десятки, там сотні зайвих відвідувань, вони безпосередньо впливають на картину. Тому якось так. І з важливого і цікавого також, що хотів подивитись, що показник середньої там візитів, кількості переглядів сторінку на візит у мене став 1,5 нарешті. В півтори сторінки людина дивиться в середньому, коли потрапляє до мене в Etsy магазин. І взагалі на початку ми починали щось там 1,06 був, ну типу дуже гавьоний такий показник, і я такий капець, оце наш товар, звісно, цікавий. По мірі того, що, ну, цікавий в лапках, зрозуміло. І по мірі того, як ми розвиваємось, там ростемо, покращуємо фотографії, там намагаємось там краще вести людей, там банери і так далі, цей показник росте. Якщо ми дивимося з вами показник ось там за минулий рік, то цей показник у нас 1,38. Якщо ми подивимося його за весь час він у нас 1,35. Тобто він поступово-поступово відростає. Буду довго-довго, якщо шукати, якщо там перший рік, але, як то кажуть, можна подивитися всі там перші відео зі звітами, там більш детально ця інформація 100% є. Також, що стосується моєї ніші загалом, то як ми з вами говорили, що ми по суті в ній впираємо вже в певну стелю. І якщо ми беремо наші там тримачі для книг, ось тут ви побачите наші фотографії, то ми тут по суті вже там номер 1, номер 2, десь так. Ну не точно навіть на номер 3, не далі, ніж номер 3, саме в кількості продажів, при тому, що середній чек у нас не найдешевший, скоріше він там трошки вище середнього. Але загалом в цій ніші така кількість продажів, що ми там вже тримаємось там супер максимально в топі. І тут у нас вже є певна стеля, і далі рухатись нам буде дуже важко. Тобто ми оновлюємо асортимент з точки зору того, щоб триматись завжди в топі і бути найбільш цікавими, можливо, ще різні форми, в тому числі Спробуємо. І далі ми розширюємо асортимент для любителів книг. Почали вже там виставляти полички. Ми про них також говорили. За цей час ми там виставили полички для книг, для того, щоб для любителів книг ще більше всього там пропонувати. Ось такі там варіації наших поличок. Ми, по-моєму, також з вами їх дивились. Були зроблені в цей період, вже були виставлені на майданчик. Зараз ми граємось там ціною з варіаціями, поки там десь 2-3 тижні пройшло, ще замовлень не було. Будемо слідкувати в динаміці, як воно взагалом буде себе проявляти. Буду тримати вас в курсі. Тому що, як на мене, все прикольно і все має зайти. Але ж це як на мене, а ринок сам скаже, і тим паче тільки частина з таких поличок загалом була представлена на ринку. Одна там ці невидимі полички з декорами, це, скажімо, щось таке, що вже було. А якщо ми беремо прям стандартні книжкові полиці з декорами, такого в принципі немає. Це тільки ми почали таке робити, подивимось, як воно буде працювати, наші, так би мовити, розробочки. Ну і зрозуміло, що ми не зупиняємось на цьому, продовжуємо все робити для любителів книг. Що ми робили? По-перше, ми з вами говорили стосовно того, що треба більше краще розуміти свою аудиторію, вже там більше в сторону побудови бренду працювати. Одна там з моментів, які ми там робили, це там Каріна прочитала книгу Котлера і така: о, давайте почитаємо всі наші відгуки. Як ми з вами говорили, у нас там 300 відгуків, ми все перечитали, подивились, які там у них були до нас там прохання і так далі. Ми там докупили певні речі, доробили, які вони просили в наших відгуках, всі ті люди, які є максимально до нас лояльними. Це зробили, потім також передивились всіх людей, які у нас там купували, залишали відгуки, які вони товари лайкають, що їм подобається, що їм ще потрібно, що їх цікавить, в тому числі і в цьому плані розвиваємо свій асортимент. Тобто намагаємось вже, скажімо, будувати бренд навколо тих людей, які є ядром нашого асортименту. В тому числі хочеться вже там нарешті почати працювати з їх базами мейлів. Ну тут ми рухаємось. Тобто таким плюс-мінус ми йдемо зараз шляхом для того, щоб продовжувати, скажімо, наші органічні темпи росту, щоб ще бути класними, класнішими, крутішими для наших покупчиків, коротше, ви зрозуміли, наших людей, які нас з вами годують. Також нагадую, що у нас є телеграм-чат відкритий, де 2700 людей тусуються, постійно там відповідають і на питання, ти можеш залетіти, почитати там, що несеться, особливо для новачків дуже корисно, безпосередньо задати питання, тобі там допоможуть. Я також там регулярно заходжу. І другий момент по телеграму: ми зробили телеграм-канал окремий, де буде корисна всяка інформація стосовно Etsy, міжнародних продажів, все, що ми користуємось, безпосередньо всю інформацію пропускаємо через себе. І там у нас буде таке корисне медіа для підприємчиків, українчиків. Тому залітай, підписуйся, буду радий ще більше тобі допомагати в розвитку твого молодого бізнесу. Якщо ще повертатись до брендінгу нашого каналу, то загалом ми більше вкладаємось в контент, перефоткуємо найкращі товари, тестуємо, де у нас які заглавні фотографії краще працюють. Більш магазин вже виглядає в єдиному стилі, ще не зовсім ідеально, але вже набагато краще, ніж рік тому. Плюс ми продовжуємо контент і в якість цього контенту вкладатись і розвиватись, як і в самі продукти. Тому це також те, що в принципі ніколи не зупиняється ця робота над Etsy, над магазином. Це безкінечне покращення свого магазинчику, що ми і робимо, і вам я бажаю також покращуватись Це ж круто, так? Взагалі дуже приємне відчуття, так, покращення. Офігенно. Щось зробив і коли воно працює. Це найкраще. Тому що зазвичай робиш і не зрозуміло, що воно працює, не працює. А коли працює, а коли не працює, а коли працює. Ну, коротше, нехай у вас все працює. Також із корисного, що хотів вам сказати, пам'ятаєте, ми говорили з вами про нерівні знижки, те, що вони не дали результати в продажах в той самий момент, але тепер я хочу повернутися до цього моменту і сказати, що нерівні знижки в магазині, вони не дають точно більше продажів, там, ніж звичайні знижки, на них люди не реагують, ну, наприклад, там 52% або 37%, ну, знижки не кратні 5. Але дуже зручно їх робити в рамках того, що ми можемо з вами робити оці там розсилки людям за додавання в улюблене там кратне 5%, за покинуті корзини та за вже повторні покупки. І ось в рамках цього це реально дуже круто працює, тому що ми раніше, у нас завжди там стандартна наша знижка і додавання в улюблене, вона була однакова. Тепер до додавання в улюблене людина отримує там на 2-3% більше, ніж наша стандартна знижка, і вже відчуває більше кайфу. І ось завдяки тому, що різниця в цих знижках, які доганяють людей, які автоматично люди отримують від Etsy, стала більше, ніж наша стандартна знижка на акцію на магазині, то це реально почало краще працювати. У нас більше почали купувати з купонів, прям значно. Тому раджу вам використовувати також нерівну знижку. Ми тепер це почали використовувати і робимо це в цих магазинах саме в рамках того, що ми можемо відділити цю знижку на повторні покупки, покинути корзини там або просто додавання в улюблене, воно має більшу цінність, ніж наша загальна знижка. Що реально дуже круто, і люди реально купують, цінують це, бачать. Так що можу радити, що все ж таки є сенс використовувати нерівні знижки на товари. А якщо ти не знаєш, що це таке, то подивися це відео, як отримати перший продаж. Я там <laughs> розповідаю більш детально, що треба зробити, заповнити магазин для того, щоб що ми стабільно робимо, для того, щоб отримувати продажі в своєму магазині. І якщо ми говоримо ще за ці 2 місяці, то зрозуміло, що ми там повернули наш другий магазин за ці 2 місяці і продовжуємо розвивати свій товарний бізнес, там моніторимо зараз під третій, четвертий магазин, який вже буде там не з металу, не профільний. Тобто ми будемо не профільний буде магазин, тобто ми будемо розвивати і профільні магазини, і непрофільні. Більш детально вже поговоримо, коли буде про що говорити, щоб це, скажімо, комплексно, цікаво вам дати інформацію. З другого боку, ми розвиваємо свою маркетингову агенцію. Кожен місяць я додаю туди якісь ще нові знання і нові. Я намагаюся постійно думати, як ми можемо ще краще розуміти Etsy, як ще краще бути корисними своїм підприємчикам, українчикам, які приходять з нульом, а там вже виходимо там на 7, 8, 10 тисяч доларів продажів, плюс не з одним, навіть не з двома магазинами. Продовжуємо рости і розвиватись. Також ми розвиваємо і даний канал. Що тут можна сказати, що тут ми з вами говорили про те, що додалась людина в штат, вже яка працює вже там 2 місяці з нами, ми працюємо разом над сценаріями, допомагає все писати, систематизовувати і так далі. Задача була вийти на більшу кількість контенту. Ми почали робити більше контенту. Я зрозумів, що страждає якість дуже сильно від цього, і ви це показали по вашим переглядам. Ми такі: окей, повертаємось до базових налаштувань. Будемо краще робити менше одиниць контенту, але вони всі будуть якісними. І думаю, що там за останні 4, 5, 6 відео ви вже там звернули на це увагу і по якості. Ну, по суті, що я думаю, по переглядам і лайкам я бачу, що <laughs> все вам подобається більше в сторону якості. Будемо триматись в сторону якості в першу чергу. Потім, що стосується якості, також там з освітленням, ось там трошечки з'явилась можливість інвестувати там в освітлення, в кадр, там запросив оператора, який мені це все виставив. Продовжуємо це розвиватись. Тобто зрозуміло, що ця картинка, яку ви бачите на даний момент, вона далеко не ідеальна, але вона вже щось більш схоже на більш щось симпатичне. Тому і тут ми розвиваємось і в якості контенту, і в якості матеріалів. Плюс ось зараз те, що ми говоримо зараз, телеграм-канал, будемо більше працювати з вкладкою спільнота, телеграм-канал корисні інформації. Ну і продовжуємо рухатись в рамках всього цього, в рамках цієї стратегії, для того, щоб, зрозуміло, таки допомогти якомога більшій кількості українців бути успішними на міжнародному ринку. Це дуже круто і це реальний розвиток для нашої держави. Виробляємо тут, продаємо по всьому світу. Тому виробляй, продавай і будь розумничкою. А ще, якщо тобі подобається загалом корисно, лайк, підписка, дзвоник, взагалі буду супер тобі вдячний. Для того, щоб ще більше людей бачили корисну інфу. Ну, якщо ти вважаєш її корисно. Якщо не корисно, то дизлайк і типу. А, я вам search аналітику ще не показав. Вам вже може буде це цікаво. Давайте швиденько, ось там з 1 березня по 25 квітня воно мені зараз дає можливість показати. Ну, це ще менше, ніж за 2 місяці, але як ми бачимо, у нас по ключовим там запитам тримачі для книг, букенди там 440, там 269, це супер. Тобто ці показники ростуть, сезон стає меншим, але наш підхід в роботі з тегами і загалом до роботи показує, що ми тут ростемо. У нас тут вже і revenue, тут ми на 2,5 тисячі доларів, чисто просто на 2600 навіть там чисто по запитам, тобто ці показники, вони продовжують системно працювати. Там кількість лістингів, revenue, як ви хочете, я вам відфільтрую. Подивіться, кому цікаво. І давайте тепер повернемось до розмови на початку. Який середній вік успішних стартаперів в США? Середній вік стартаперів в США – це 35 років. Всі ми думаємо такі: ай-яй-яй, типу, як швидко все несеться, всі так багато що встигають, і там вже успішні стартапери в 20 і так далі. Але по факту успішні стартапери в 35 років. Тому що нам треба пройти певний шлях, нам треба набити шишки, краще зрозуміти себе, багато чого пережити, багато невдач перед тим, як ми зможемо там зробити висновки і зробити щось справді якісне, те, що, скажімо, працює на віка. Ось у мене <laughs> залишилось ще півроку до 35 років, і треба увійти в перелік успішних стартапів, тому що поки ми там щось починаємо, у мене там починає щось виходити, скажімо, там з цією агенцією, з Etsy, там з каналом, але поки ще вважати себе успішним стартапером дуже-дуже рано, тому що поки знаходимося на суперпочаткових стадіях усюди.
Є піврочку, а потім ще рік до того, щоб взагалі закріпитись і стати успішним стартапером. І загалом, особливо українцям, ще й повномасштабне вторгнення, воно нас, скажімо, дозволило нам по-іншому ще краще зрозуміти себе, подивитись на речі по-різному, зрозуміти, що тобі важливо, що не важливо, почути себе в цей вік. І у нас є, скажімо, унікальна можливість дуже швидко розвиватись, не тому, що, типу, інвестиційний клімат класний, а навпаки, тому що просто нам дуже це треба, нам всім дуже треба це, тому треба працювати. І ще також тримайте в голові, що, типу, якщо у вас там ще поки не виходить, але 35 років середній вік в США, де дуже швидка економіка, де вся екосистема під це побудована і так далі. У нас по факту цей вік, ну, точно може бути більше, і не треба собі думати, ай, мені вже за 30, я вже там старий, в мене вже нічого не виходить. Все нормально, все старий, все в голові. Люди і в 40, і в 60 там починають бізнес і роблять їх успішними, тому все в голові, друзі мої дорогі. Я бажаю вам що? Щоб все було класно в вашій голові, ваш успіх був постійним, ви розвивались, росли і були взагалі розумничками, молодці, щоб все класно було. І пам'ятаю, що війна з цими підарами продовжується, тому буду вам вдячний, якщо вам сподобалось це відео, ви задонатите будь-яку копійчину 5, 100, 200, 1000, 2000, 5, 800 мільйонів гривень на будь-який фонд, який вам подобається, людям, яким ви довіряєте, якийсь будь-який зараз зайдете в Інстаграм, перший збір, який вам сподобався, задонатьте туди, і я вам буду вдячний. А ще сходіть кров здайте, її реально дуже не вистачає, дуже мало людей зараз дають кров, а війна продовжується, і вона, ваша кров, може допомогти хлопцям і дівчатам. Це дуже важливо. Герої травмуються і вмирають, і їм реально наша потрібна допомога, системна допомога, не тільки копійчиною, а ще й вашими добрими справами. Ви розумнички, я впевнений, що ви робите, на епсошки не ведетесь, все у вас супер. Ви молодець, і я бажаю вашому успіху, розвитку. Пам'ятайте, що займатися бізнесом – це в першу чергу цікаво, і я завжди з вами на зв'язку. До зустрічі! А ще попрощався, я забув сказати, що на Etsy не буває швидких результатів, як і в житті. Все в системній роботі. Як ми з вами бачили, рік від року головне стабільно рости і робити справи. Не бійся того, хто робить тисячу різних ударів, то бійся того, хто зробив тисячу ударів однакових. Тобто розвиваємось, б'ємо, не панікуємо, все нормально. Якщо ви тільки зробили магазин і за місяць у вас там 300 переглядів, немає продажів, це нормальна ситуація, це непогана ситуація. Тобто просто продовжуйте працювати, вчіться, покращуйте свій продукт. Все, закриваємось, успіхів вам, до зустрічі, давайте.